Бо Ти є воскресіння, життя і покой не спочила раба Твого, новопредставленого воїна В'ячеслава, захисника нашого, захисника України.
Житомир знову у жалобі. На щиті повернувся 23-річний герой В'ячеслав Колотуша.
Сьогодні не тільки Житомирська міська територіальна громада, а й вся Сумщина і вся Україна проводить в останній путь нашого захисника, нашого героя, справжнього патріота України.
Герой народився у селі Тиманівка Шосткинського району Сумської області. Після закінчення школи вступив до медичного училища, де здобув професію фельдшера медичної допомоги.
Відслужив у лавах Збройних сил України строкову службу, і після закінчення військової служби він працював медиком. Він допомагав людям відновити свої сили, своє здоров'я, працюючи фельдшером медичної служби у місті Шостка.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став на захист України.
Його військова служба проходила тут, у нашому місті. І він разом із військовими підрозділами Збройних сил України брав участь у дуже багатьох гарячих точках.
За мужність та героїзм В'ячеслав був нагороджений почесним нагрудним знаком «Лицарський хрест». Побратими розповідають, захисник був талановитим медиком, завжди намагався врятувати якомога більше життів на полі бою. Допомагав не лише фізично, а й психологічно.
Слава не просто герой України. Слава – це людина, яка з матюччям, з посмішкою, але він врятував реально сотні життів. Для нього все було можливо. Це людина, яка вірила в себе, яка працювала до кінця.
В'ячеслав Колотуша героїчно загинув 13 травня. У жалобі за ним залишились рідні, близькі та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою. 20 травня в Житомирі відбувся суд, на якому мали відсторонити від посади виконуючого обов'язки голови Оліївської ОТГ Бориса Ткаченко. Нагадаємо, нещодавно йому оголосили підозру у розкраданні державного майна. Та до зали суду Ткаченко не з'явився. Тож засідання перенесли на 21 травня. Яка причина неявки, дивіться у відео.
Після перерви судове засідання продовжено. З'явилися захисник та прокурор. Підозрюваний судове засідання та Ткаченко не з'явився.
Будь ласка, захисник, які причини неявки підозрюваного судового засідання?
Ткаченко Борис Ігорович перебуває в установі виконання покарання. До даного часу рішення про звільнення під заставу установою не виконано. Я, як захисник, не маю можливості впливати на установу і доставляти його в будь-який інший спосіб.
Щодо можливості проведення судового засідання відсутності підозрюваного, ваша думка?
Ваша честь, я заперечую, вважаю, що він повинен бути, має право захистити себе з приводу тих обставин, які зазначені в клопотанні, висловити свою думку і заперечення. В тому числі відповідно до.
Присаджуйтесь. Прокурор, ваша думка.
Також вважаю, що участь підозрюваного є обов'язковою. Також, відповідно до інформації, внесена була застава, у зв'язку з цим конвой не зміг доставити. На даний момент відбувається процедура оформлення документів.
Так, враховуючи неявку судового засідання підозрюваного з поважних причин, суд ухвалив відкласти розгляд справи на завтра.
У Житомирі відбувся круглий стіл на тему прозорості місцевого самоврядування за участі першого віце-спікеру парламенту Олександра Корнієнка, народних депутатів, зокрема профільного комітету Верховної Ради.
Всі громадяни України і представники центральної влади, ми всі є так само виборцями на місцевому рівні. І ми є мешканцями своїх громад. І нам хотілося б теж розуміти, що роблять обрані нами представники.
До участі також були запрошені голови громад Житомирської, Волинської, Вінницької, Рівненської та Хмельницької областей. Під час засідання найбільше зосередилися на нововведеннях, котрі передбачені змінами до закону про місцеве самоврядування в Україні, прийнятими Верховною Радою у лютому.
Він передбачає публікацію записів засідань комісій та пленарних засідань, він передбачає повну публікацію протоколів, всіх рішень і так далі. Він передбачає після завершення воєнного стану інвентаризацію всього майна, яке за ці 30 років незалежності, 33 роки скоро, накопичилось в наших громадах, яким вони користуються, не користуються.
Цей закон, говорить народний депутат Віталій Безгін, насамперед про підзвітність органів влади перед громадянами і додає, це ще один крок України до Євросоюзу.
Коли будь-яке рішення, що ухвалюється, воно прозоре і воно проговорено з громадянами, воно має більшу легітимність в очах суспільства. Незалежно від того, це рішення ухвалила Верховна Рада, чи Житомирська міська рада, чи Рада в Овручі. Тому тут треба просто максимально відкриватися. Але не всі так звикли, тому що в Україні не було такої політичної традиції. Але мій меседж простий. Або ми це зробимо самі, або нас все одно змусять це зробити європейські партнери.
Окрім того, прозорість місцевого самоврядування є невід'ємною складовою демократичного суспільства. Громади Житомирщини вже впроваджують певні механізми, аби ставати більш відкритими до своїх мешканців. Зокрема, досвідом поділився Олевський міський голова.
Є співпраця як між органами місцевого самоврядування, а також кожним мешканцем нашої громади. Кожен мешканець найвіддаленішого села має доступність до інформації, це як з сайтів нашої міської ради, також з сайту особистої сторінки міського голови. Вони мають повну інформацію про такі речі, скільки ми, наприклад, передали автомобілів до Збройних сил, скільки ми допомогли там тепловізорами, генераторами і подібними речами, які приймаються рішення на постійних комісіях, на сесії.
Сьогодні Житомирщина активно співпрацює з міжнародними партнерами, продовжує допомагати нашим захисникам, жителям громад та відбудовувати інфраструктуру. А такі нововведення дозволяють нам ставати ще ближчими до Євросоюзу.
Декілька місяців тому у Житомирі відкрили безпечний простір для підлітків «Світи». Це місце, де діти військовослужбовців і внутрішньо переміщені особи віком від 12 до 16 років можуть отримати якісну психосоціальну підтримку.
Вони тут можуть займатися з психологом, вони тут можуть малювати, вони проходять різні тренінги, майстер-класи. Також у нас відбуваються заняття, проходять з акторської майстерності, англійська мова розмовна. Долучаємо класних крутих спікерів, які є у нас в Житомирі. Це може бути ораторське мистецтво, це блогінг.
Головне завдання спеціалістів центру – допомогти витягнути дітей з травматичного стану та адаптувати їх до реалій життя. Для цього професійні психологи застосовують новітні підходи та практики. На одному з останніх занять підлітки писали листи своїм одноліткам, які виїхали до Бельгії після початку повномасштабного вторгнення.
По-перше, дитина буде писати те, яку підтримку вона хоче саме для себе. І для мене, як для психолога, це теж буде дуже діагностично, да, що дитина саме пропише, яку підтримку той чи інший підліток хоче отримати собі. І, відповідно, бібліотерапію теж ніхто не відміняв, коли ми можемо на папері залишити ті слова, що нам потрібно.
Таку активність у центрі проводили у рамках ініціативи під назвою «Об'єднані» від засновника проєкту благодійного фонду Kids of Ukraine. Створили її з метою підтримати дітей, які були вимушені покинути рідні домівки та виїхати за кордон.
Наші діти, почувши про таку ідею, дуже зраділи, їм це дуже сподобалось, тому що кожен українець, кожна українська дитина наразі потребує підтримки. І дуже круто, що ми можемо це організувати навіть на відстані.
Написала листа підтримки за кордон і Руслана. На початку повномасштабного вторгнення дівчинка сама перебувала далеко від дому, тож точно знала, що варто залишити на папері. У центрі «Світи» вона займається вже 1,5 місяці.
Мені дуже подобається атмосфера і діти, які тут є, ну, дуже приємно. Я стала більше спілкуватися з людьми, тому що раніше дуже боялась.
Під час занять підлітки знаходять справжніх друзів, з якими спілкуються і поза центром.
Ми зустрічаємося, іноді гуляємо, Ми також тут граємося разом та проводимо час просто. Я почуваю щасливою.
Житомир став четвертим містом в Україні, де відкрили простір для підлітків. Приміщення для центру та повну його реновацію профінансувала родина засновника благодійного фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича. Усі заняття для дітей безкоштовні і на кожному панує дружня, безпечна атмосфера.
Ми проговорили про те, що святі це вже не завжди, вони вже залишаються в наших серцях, як і в серцях один одного.
Наразі у центрі «Світи» займаються 44 підлітки. Та незабаром відкриють ще дві групи. Тож фахівці запрошують житомирян віком від 12 до 16 років долучатися. Для цього батьки мають заповнити Google-форму, яку можна знайти за QR-кодом на екрані. Після чого з вами зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду. Додаткову інформацію можна отримати по телефону або ж прийти у простір особисто за адресою Майдан Польовий, 8. Будинок «Слово» – нескінченний роман, фільм про особливий дім, який збудували за наказом Сталіна. Там оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. А вже через декілька років радянська влада розпочала проти них хвилю репресій. Митців арештовували, розстрілювали, доводили до самогубства психологічним тиском. Режисер Тарас Томенко зняв фільм про події того часу.
Історія повторюється, українська культура знищується, як знищувалась колись. І це такі паралелі, які відбуваються і зараз. Звичайно, це дуже актуальне кіно зараз, особливо для нашої держави і для українських людей.
У сюжеті фільму до митців підселили нікому невідомого Володимира Акімова. З його появою в будинку «Слово» починають розгортатися дивні події, про що й досі мовчать його стіни. Одного з письменників Григорія Епіка зіграв актор Роман Ясіновський. Він каже, сюжет фільму невигаданий, усе, що там демонструють, правда, а поетів показують звичайними людьми.
Ми намагалися показати, і мені здається, що це насправді добре, ми намагалися показати їх не письменниками, якими там, як ми звикли бачити письменників, які читають постійно вірші. Ні, вони просто люди. Люди, які були серед нас. І такі люди є зараз і серед нас теж. Наприклад, Жадан, Любко Дереш, ну багато, дуже багато письменників і письменниць.
Роман розповідає, акторів підбирали більше по зовнішності, щоб була схожість із героєм. Та додає, хоч його персонаж і не був дуже відомим, але мав свої переваги.
Був хорошим батьком, він дуже багато писав якраз для свого сина, і коли він був в засланні, він багато писав листів, писав оповідання, але мені здається, що якщо би доля його була інакша, що якщо б його не вбила радянська влада, то він би ще багато чого написав.
Роман Ясіновський особисто завітав на показ фільму у Житомирському кінотеатрі «Україна», щоб поговорити із глядачами та відповісти на їхні запитання.
Від цього всього залежить наше майбутнє.
І допоки ми будемо говорити про це між собою, нашим дітям, і тримати в повітрі цю українську думку, допоки ми будемо жити як українці. А якщо це буде між нами, я впевнений, що ми переможемо завдяки нам і нашим захисникам і захисницям.
Фільм «Будинок слово. Нескінченний роман» – це не про те, щоб поплакати. Це про силу українського народу та боротьбу за життя, навіть коли нас знищують.
Такий фільм, який має переглянути кожен громадянин України від підлітка до дорослого. Ми маємо знати історію країни, знати наше надбання і розуміти, яку ціну склали ті, хто боровся за незалежність і процвітання нашої держави.
Фільм «Будинок слово. Нескінченний роман» транслюватимуть у кінотеатрі «Україна» до 22 травня. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Сьогодні до Житомира приїхали учасники щорічного ветеранського велопробігу, метою якого є вшанування пам'яті наших загиблих захисників і захисниць. Змагання стартували в Ужгороді, і наше місто стало вже шостим на шляху ветеранів. Фінішувати планують на День героїв 23 травня у Києві.
Підтримуємо людей, які їдуть із Ужгорода. Самі з Житомира, це велоклуб ветеранів спорту і дитячо-юнацький спортивний клуб. Проважаємо в сторону Білої Церкви до границі з Київською областю і назад повертаємося сюди в Житомир.
Це чудовий приклад вшанування пам'яті наших героїв. Це воїни-афганці, це ветерани афганської війни. На жаль, війна в нашій державі продовжується, і ми зобов'язані вшановувати пам'ять наших загиблих хлопців і дівчат. На цьому тижні в нас буде більш широко, але ось такі акції – це пропаганда і здорового образу життя, і, що є дуже немаловажливим, це повернення до нормального життя ветеранів всіх воєн.
19 травня у рамках 29-го туру Української прем'єр-ліги у двобої зійшлися футбольні клуби «Полісся» та «Металіст 1925». Матч закінчився з рахунком 3-3.
Дуже чудова гра. Я дуже вдячний хлопцям за ту гру, яку ми показали сьогодні. Той футбол, який я хочу бачити, агресивний перехід від оборони до атаки і з атаки в оборону дуже чудовий був. І я дуже задоволений грою, відношенням. То, що ми планували, все в нас виходило.
Відкрили рахунок футболісти «Металіста». Уже на другій хвилині матчу у ворота житомирських вовків поцілив Денис Гармаш.
Подача, Гармаш може пробивати! Денис Гармаш, і це гол! М'яч у Денис Кум Гармаш забиває надзвичайно важливий гол.
Та вже за 8 хвилин Полісся зрівняло рахунок.
Передача на хід, Мустафаєв, провал оборони харків'ян, удар 1-1. Еміль Мустафаєв. Еміль Мустафаєв зрівнює рахунок в нашому матчі.
За 5 хвилин нападник Полісся Ндукве подвоїв рахунок. Третій гол у ворота Металіста на 30-й хвилині поєдинку забив нападник Полісся Луїфер Ернандес.
Дуже веселий футбол. Шабанов, удар головою, дальня стійка. Чоботенко, Чоботенко, простріл низом. М'яч у воротах! Луїфер Ернандес, він таки забиває. Луїфер Ернандес.
Тож на перерву команди пішли з рахунком 1-3. З перших хвилин другого тайму харків'яни намагалися атакувати. Спочатку гравці Полісся відбивали атаки суперників. Та на останніх хвилинах матчу Металіст зміг скоротити відставання, а потім і зрівняти рахунок.
Подача в штрафний, Моура, і що? І що? Є шанс! Є шанс для Металіста 19-25. Що робить цей хлопчина? Що робить цей хлопчина? Він забиває два голи за 2 хвилини. Я не встиг подивитися в цю турнірну таблицю, що там відбувається.
Так, дуже важка гра, вже кінець сезону, віддали всі сили, плюс ще була жара. Тому, ну, зробили все від себе можливе, але трошки не дотерпіли.
Останній матч у рамках УПЛ 2023-2024 років Полісся зіграє проти донецького «Шахтаря» у суботу, 25 травня.